У США раптово піднялися проти Трампа. Переговори з Путіним стали точкою неповернення. І демократи, і навіть республіканці, які довгий час сиділи тихо, нарешті вирішили зважитися повстати проти безрозсудних рішень президента, які хоронять не лише Україну, а й всю демократію. Тож єдиним виходом стало піти на ризикований вчинок, якого ще ніколи в США не було, щоб повністю спинити Трампа. Деталі за мить. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Після дзвінка Трампа Путіну здійнялась хвиля невдоволення та бунтів. Демократи і навіть деякі республіканці засуджують рішення Трампа, звинувачуючи в спробі загравання з Кремлем та підриві позиції США на міжнародній арені. Вони наголошують, що будь-який контакт з Путіним має супроводжуватися жорстокою позицією щодо агресії Росії проти України та інших міжнародних порушень. А те, що президент, як ганчірка, веде себе з диктатором, є дуже поганим для США. Якщо ж говорити про демократів, то конгресмен з демократичної партії Ел Грін висунув пропозицію оголосити імпічмент президенту Трампу на тлі його дзвінків Путіну. Рух щодо імпічменту президента розпочався. Я встаю, щоб оголосити про те, що подаю статті про імпічмент проти президента за запропоновані підступні дії, скоєні підступні дії, сказав Грін в залі Палати представників. Демократ переконаний, що пропозиція імпічменту має стати масовим рухом. Народ має цього вимагати. Якщо люди цього хочуть, це буде зроблено, заявив він. У свою чергу сенаторка, демократка штату Нью-Гемпшир Джин Шагін назвала дії адміністрації Трампа помилковою політикою, яка суперечить думкам більшості американців та більшості Конгресу. Президентом Трампом маніпулює диктатор Путін, який розуміє, що Трамп хоче бути слабким. Це якщо йому підлестити, і це не є в інтересах України, Європи чи Сполучених Штатів, сказала вона. Є незадоволені політикою нової адміністрації серед громадян. Американці також вимагають імпічменту, адже їм не подобається тиск на іммігрантів та скорочення витрат. Люди вигукують жодних королів, бо засуджують політику Трампа та мільярдера Маска, якого нібито призначили на посаду, щоб скоротити федеральні витрати. Більше того, раніше курйозний випадок трапився із віцепрезидентом США Джей Ді Венсом. Протестувальники зіпсували йому родинний відпочинок на гірськолижному курорті в штаті Вермонт. Я з Україною. Катайся на лижах в Р Ф, зрадник. Так майоріли на їх транспарантах. Варто зазначити, що у США розстріляли салон Тесла та залишили записку, на якій було написано «Ліквідувати Маска». Ну а загалом наймасштабніші мітинги прокотилися Флоридою та Каліфорнією. І також вони були помічені в Бостоні біля Конгресу. Я не можу сидіти, склавши руки, поки Додже руйнує наш федеральний уряд, а Трамп стає на коліна перед Путіним. Я просто не можу мовчати. Це не просто рішення, це просто треба зробити. Україна має право захищатися, вони наші партнери, сказав Голосу Америки Майк, учасник акції біля Конгресу США. Ну а інша учасниця акції Антонія сказала, що вирішила прийти на протест, тому що це не Та Америка, в яку люди вірили. Для нас важливо вийти та показати, що ми віримо і в що саме для нас дуже важливо продовжувати допомогу Україні, тому що там дуже багато людей страждає, ніхто не заслуговує проходити через таке. Так сказала демонстрантка «Голосу Америки». Втім, неспроможність завершити війну в Україні, виявом чого і були події в овальному кабінеті, можуть збільшити розчарування Трампа. Цитую далі. Зараз політика Трампа і навіть його дзвінок до Путіна не привели до результатів. Для Трампа набагато вигіднішою виглядає позиція перекласти відповідальність за паузу в перемовинах або зрив на українську сторону, мотивуючи тим, що йому недостатньо дякувати і так далі. Хоча істинна причина, він не може гарантувати, що зможе натиснути на Р Ф в той же час, коли Росія не налаштована на справедливе та довготривале завершення гарячої стадії війни. Так каже політолог Олексій Буряченко. Тож в разі відсутності реального прогресу, в тому числі в зупиненні війни після спливу піврічного терміну перебування на посаді, Трампу можуть почати висловлювати серйозні претензії. Більш реалістично ми будемо оцінювати перспективи третього імпічменту після того, як мине півроку після інавгурації, каже політолог. Бо є таке неформальне правило в американській політиці. Перші півроку дають карт-бланш, а потім починають запитувати, що і наскільки йому вдається за цей період. Такі будуть шанси отримати третій імпічмент, тому він намагається якнайшвидше демонструвати результат роботи, і в тому числі щодо вирішення питання війни. Через півроку незадоволені можуть знайтись і в республіканській партії, проте наскільки результативним буде імпічмент, станом на зараз це практично нереально, каже політолог Євген Магда. Адже республіканці отримують контроль над обома палатами Конгресу США. Водночас повідомляється, що Трамп лякає своїми суперечливими заявами не тільки інші країни. Під його потужним тиском перебувають однопартійці, республіканці, проте вони невдовзі можуть змінити своє ставлення до президента США. Про це розповідає експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв, наголосивши, завдяки чому Трампу вдалося створити потужний вплив всередині республіканської партії. Ну і також нещодавно на засіданні Кабміну США сталася сварка між держсекретарем Марко Рубіо та мільярдером Маском, в яку був змушений втрутитись Трамп і закликати їх працювати разом. Краєв зауважив, що Трампа бояться з однієї простої причини – він безбашений. Тому його гніву лякаються, адже якщо що, все полетить дуже швидко. Він зміг штучно створити дуже великий вплив за допомогою Маска, неформального тиску на Конгрес, розстановки своїх людей на ключові посади. І це його другий президентський термін, він вже має трохи більше досвіду і знає, що і як робити.
Тому всі усвідомлюють, що зараз мало хто може стримати Трампа, каже експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», додавши, що поки американський лідер на коні ще повністю тримає ситуацію під своїм контролем, ніхто, на думку Краєва, не ризикує діяти проти Трампа. Проте його вплив почне вивітрюватись, коли стануться перші великі проблеми. Зараз у США зростають ціни, інфляцію неможливо зупинити, однак це не означає, що далі не буде нових проблем. Тому як тільки постане питання про гроші і загроза стане ресурсною, її можна буде чітко окреслити та навіть порахувати цифрами момент, коли, на його думку, вся загрозливість Трампа, всі його гучні заяви та весь його вплив може почати вивітрюватись. Якщо тоді або демократам, або групі з республіканців, які підуть з ними, на угоду вдасться проштовхнути щось контртрампівське, це й буде перший сигнал, що великий трампівський трон в овальному кабінеті захитався, каже Олександр Краєв. Він додав, що, зважаючи на те, яка сьогодні ситуація з американською економікою, бюджетом до першого натяку на хитання лишилось не так багато часу. А ми нагадаємо, що екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що з приходом до влади Трампа настав новий етап для Сполучених Штатів Америки. І, на його думку, це не тимчасове явище і не пройде через чотири роки. Тим же часом окружний суддя США Теодор Чуанг постановив, що Маск і Департамент ефективності державного управління ймовірно порушили Конституцію, коли ухвалили рішення закрити агентство США з міжнародного розвитку. Про це повідомляє сі бі ес News. За їхніми даними, суддя ухвалив рішення на користь групи з понад двох десятків неназваних чинних та колишніх співробітників із підрядниками ЮСЕД, які оскаржили дії щодо закриття ЮСЕД, вжиті Доджей і Маском. Чуанг частково задовольнив їхнє прохання про попередню заборону та в рішенні суду заявив, що Доджей і Ілон Маск найімовірніше порушили положення Конституції про призначення та поділ гілок влади США. Суддя також зобов'язав Маска та співробітників Доджей відновити доступ до електронної пошти, платіжних та інших електронних систем всім чинним співробітникам ЮСЕД та підрядникам, які надають персональні послуги. Крім того, Чуанг заборонив Доджей і Маску вживати будь-яких дій, пов'язаних із закриттям ЮСЕД, зокрема відправляти співробітників в адміністративну відпустку, звільняти їх, закривати будівлю, бюро або офіси, видаляти матеріали з вебсайтів або колекцій. Водночас голова Верховного суду США Джон Робертс виступив з публічною заявою, в якій відмовився підтримати заклик президента Трампа щодо імпічменту федерального судді, який призупинив дію його указу в правовому порядку. Впродовж понад двох століть було встановлено, що імпічмент не є належною відповіддю на розбіжності щодо судового рішення. Для цієї мети існує звичайний процес апеляційного перегляду, каже Робертс. Голова Верховного суду зробив свою заяву через кілька годин після того, як Трамп закликав оголосити імпічмент окружному судді США Джеймсу Босбергу, який заблокував указ президента щодо швидкої депортації венесуельських мігрантів.
А далі говоримо також і про те, що молодь США втрачає довіру до уряду та публічних інститутів. І це стає однією з найбільших проблем для країни. Видання Financial Times опублікувало дані свіжого дослідження. Менш третини американців молодше тридцяти років довіряють уряду, а більше тридцяти одного відсотка вважають, що не мають свободи вибору в своєму житті. Це одні з найнижчих показників довіри серед заможних країн. Зокрема, рівень недовіри до судової системи і поліції серед молодих людей у США досяг рекордних цифр у двадцять четвертому році. Ці фактори разом з політичною поляризацією та економічними труднощами створюють серйозні проблеми для суспільства. Серед основних причин такого зниження довіри глибока політична поляризація, коли суспільство розділене і важко знайти спільні підходи до вирішення проблем. До того ж, економічні труднощі, такі як високі ціни на житло, нерівність в розподілі доходів та інші фінансові проблеми посилюють розчарування серед молодих людей. Додатково криза психічного здоров'я серед молоді частково спричинена широким використанням соцмереж та смартфонів, також грає важливу роль в цьому процесі. Зниження довіри до інститутів відбувається через відсутність спільних фактів в політичному дискурсі, де кожна сторона часто ігнорує іншу людину, а люди живуть в інформаційних пузирях, що значно знижує рівень взаєморозуміння. Хоча молоді американці зберігають оптимізм щодо своїх економічних перспектив, їх все більше хвилюють такі проблеми, як висока інфляція, нерівність в доходах та інші економічні питання. І це показує, що попри високий рівень зайнятості та більш високі доходи в порівнянні з іншими групами, молодь лишається стурбованою майбутнім. Ці тенденції створюють серйозні виклики для стабільності американської демократії, оскільки зростаюча недовіра до основних інститутів може посилити політичну та соціальну кризу в майбутньому. Так, ці тенденції формувалися як мінімум тридцять останніх років. Популярність та перемога трампізму, в тому числі, це наслідок цих тенденцій та реакція на зростаючу тривогу за майбутнє та недовіру до інституцій. Реакція, але не рішення.
Ну і далі будемо якраз більш детально говорити про те, про що ж розмовляли Трамп і Путін, що очікувати від цієї розмови.
Насамперед, ми з вами розуміємо, що різні настрої вирували на міжнародному рівні. Як складеться ця розмова, позитивно чи негативно, але якщо добре, то добре для кого? Для росіян чи для нашої держави? Так от настрій був серйозний. У Білому домі напередодні висловилися про очікування від розмови Трампа і Путіна. Зокрема, прес-секретар Білого дому висловився про очікування перед дзвінком. Так от, кремлівський диктатор Путін поважає президента С Ш А Дональда Трампа. Про це заявляв напередодні заступник прес-секретаря Білого дому Гаррісон Філдс. Окрім того, він зазначив, що лідер Росії розуміє, з ким має справу, тому Трамп серйозно був налаштований на розмову з Путіним, яка відбулася сьогодні, бажаючи якнайшвидше досягти миру. Що писав Філдс у своїй заяві, яке було опубліковане в соціальній мережі X?
Він дав українцям Джавелін, коли президент Обама давав їм подушки і ковдри. Трамп налаштований серйозно і врешті-решт він хоче домогтися миру. Філдс також на запитання про те, чи може президент Р Ф вести з Трампом жорстку гру, наголосив, що в них склалися дуже хороші робочі стосунки, у яких нібито обидві людини поважають одна одну. Тому, за його словами, Путін і усвідомив, що не зможе грати із президентом С Ш А в ті самі ігри, у які грав із попередніми американськими лідерами, включно з Джо Байденом, Бараком Обамою і Джорджем Бушем. Що ще відомо, так те, що насамперед, коли відбувалася ось ця, перед тим, як відбулася розмова Трампа і Путіна телефонна, видання Sky News дописувало, що Трамп поговорив з Кіром Стармером перед дзвінком Путіну. Вони обговорили підтримку для нашої держави, тобто для України, пише видання Sky News. У виданні повідомляється, що під час бесіди прем'єр-міністр Великобританії наголошував, що Україна має залишитися у найсильнішій можливій позиції, щоб досягти справедливого та сталого миру. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер поговорив із президентом С Ш А Дональдом Трампом про війну Ерефії проти України. Зокрема, вони обговорили війну в Україні та бажання Трампа домогтися її закінчення перед запланованою на той час розмовою, розмовою із російським президентом Володимиром Путіним. Як розповіли у виданні, Стармер наголосив Трампу, що Україна повинна бути сильна у своїй позиції, щоб забезпечити тривалий і справедливий мир. Також британський прем'єр поінформував Трампа про зустрічі коаліції охочих, до якої має доєднатися понад тридцять країн для підтримки нашої держави Україна. Ну а в той же час, як тільки розпочалася розмова, стало відомо від видання Сі Ен Ен те, що Джей Ді Венс та Марко Рубіо перебувають в Білому домі і стежать за ходом розмови Трампа та Путіна. А, включно про це Daily Lviv крапка ком крапка ю а довідався із допису заступника голови адміністрації Білого дому і його а, директора із соцмережі Дана Скарвіно, у, Скавіно, пробачте, у мережі X. Що писали на той момент? Відбувається зараз. Президент Трамп зараз перебуває в овальному кабінеті та розмовляє з президентом Росії Володимиром Путіним із п'ятнадцятої нуль нуль за європейським часом. Дзвінок проходить добре і все ще триває. Ну, це була інформація на той момент. Також повідомляли в Білому домі і в Сі Ен Ен те, що віце-президент Джей Ді Венс та державний секретар С Ш А Марко Рубіо перебували в Білому домі і стежили за ходом розмови Трампа і Путіна. На сайті Білого дому через півтори години після початку дзвінка з'явилося повідомлення, що Трамп вийде до преси із коментарями одразу після завершення розмови із Путіним. Але станом на зараз я не бачу оновленої інформації, що вже Трамп вийшов до преси, поки що цього не відбулося. Скоріш за все, до закінчення нашого з вами етеру буде з'являтися вже інформація. Але те, що дзвінок проходив добре, як ми бачимо, багато хто дописував, включно у Білому домі також. Що ще цікавого, те, що акції українських компаній взлетіли перед переговорами Трампа і Путіна. Український індекс акцій на Варшавській біржі в понеділок, тобто, як ми з вами розуміємо, На вчорашній день, на сьогоднішній день зріс на дев'ять цілих сорок три сотих відсотки, а у вівторок показник додав, досяг, точніше, ще п'ять цілих п'ятдесят чотири відсотки, зазначають зараз масово у медіа. Ну і напередодні багато експертів висловлювали свої думки, про що ж можуть говорити а, бункерний диктатор, тобто Володимир Путін, ну і, звісно, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Багато різних теорій висовували, але знову ж таки про результати ми дізнаємося лише з вами згодом. Єдине, що відомо, так те, що буде розмова. Була розмова з приводу перемир'я на території нашої держави, про яке напередодні заявили під час зустрічі у Джидді в Саудівській Аравії американська делегація, наші українські делегації, і українці прийняли ці умови про тридцятиденне перемир'я як на фронті, так і в повітрі, так і у морі. Бо це важливо для нашої держави, щоб пропрацювати більш детальний план щодо миру за цей проміжок часу. Так от, Борис Тизенгаузен, політтехнолог, також свою аналітику записав у себе у YouTube-каналі з приводу а, цієї розмови, яка склалася між Путіним і Трампом. Що він думає з цього приводу, які перспективи і які результати можуть бути? Далі слухаємо Бориса Тизенгаузена.
Президент США Дональд Трамп поговорит с Путиным уже сегодня. Республиканец хочет обсудить территории в контексте боевых действий в Украине, а также контроль над АЭС. Речь идет о Запорожской АЭС, естественно. По мнению Трампа, есть хорошие шансы, что удастся добиться урегулирования. Ну и Трамп заявил, что Россия, цитирую, согласится на тридцатидневное перемирие в конфликте с Украиной. И теперь переговоры вступают в ключевую стадию. То есть он уже уверен, что Россия согласится на это тридцатидневное перемирие. Ну а как же быть с дополнительными условиями, которые выдвинул Путин? Об этом сейчас поговорим. До этого госсекретарь Марко Рубио заявил, что первый этап достижения мира – это, естественно, прекращение огня. Ну и дальше, как заявил Рубио, при помощи челночной дипломатии будем э, вести общие переговоры. То есть челночная дипломатия – это когда две стороны не могут по какой-либо причине общаться друг с другом напрямую. То есть отсутствуют из-за коммуникации, из-за политической напряженности, войны, исторических обид. И выбирается третья сторона, и она как челноком, да, сюда, сюда. И вот это называется челночная дипломатия. Ну, в общем, здесь все понятно, звонок, все, Трамп настроен очень позитивно. Но вот эта дикая новость, которая появилась, американская администрация допускает возможность признания Крыма российской территорией в рамках урегулирования, ну, они называют конфликт, на самом деле это же, естественно, война. Об этом пишет Семафор со ссылкой на источники. Кроме того, Соединенные Штаты могут обратиться к ООН, чтобы организация поступила аналогичным образом, то есть признала Крым российским. Вот что это за новости, что это за вбросы вообще?
А мне кажется, это такая классика перед важными переговорами. Сливай СМИ побольше ужасных сценариев, чтобы а, плохой сценарий не казался таким уж и, и плохим. То есть а, потом выдохнут все, а, скажут: фух, ну, хоть Крым не признали российским и Одессу не отдали. Про Одессу чуть позже будет очень интересно. А, ну, сейчас ждите еще несколько сценариев через, через разные СМИ, что сдадут Херсон, Запорожье, Николаев, Харьков, Одессу, то есть полностью или не частично и так далее. Поэтому сейчас будет вот этот вот вброс происходить, чтобы вот то, что действительно не очень хорошо, мягко говоря, для Украины, потому что почему-то торгуют украинскими территориями, торгуют украинскими АЭС, торгуют украинскими портами. Как-то странно, мне это не кажется. Ну, в общем, теперь про Одессу, которую я, кстати, очень люблю. Дональд Трамп, вот про этот порт, откуда этот порт, он крутится, почему о нем начали говорить. Дональд Трамп может поддержать Путина по территориальному вопросу и, возможно, включить в повестку урегулирования критически важный порт Одесса. Чем, естественно, Киев обеспокоен. Об этом пишет New York Times со ссылкой на помощников уже президента Украины. А я все думаю, вот что же это и спецпосланник США, и западные СМИ заговорили про Одесский порт. Некоторые ошибочно трактуют эту информацию, что Россия хочет еще и Одессу. Нет, это не так, речь идет именно об Одесском порте. То есть, естественно, Дональд Трамп не имеет никаких полномочий передавать никакой порт России. Я думаю, здесь речь идет э, не о передаче порта, а о возможности его совместной эксплуатации с Российской Федерацией. У меня есть ощущение, что совсем не последнюю роль здесь играет вот этот аммиакопровод Тольятти-Одесса, в котором в запуске, перезапуске которого очень заинтересованы россияне.
Ну і в Білому домі, звісно ж, прокоментували розмову Дональда Трампа та Путіна, зазначають, що завершилася розмова Трампа і Путіна. Вона тривала понад півтори години. Тепер очікується прес-конференція президента США за підсумками діалогу з президентом Ерефії.
З'явилося чимало інформації а, з приводу телефонного дзвінка, який відбувся напередодні між президентами Сполучених Штатів Америки та президентом Російської Федерації. Зараз трішечки стараюсь структуровано для вас це все пояснити. Початково стало відомо від Білого дому те, що завершилася розмова Трампа та Путіна. Потім стала відома інформація, що вона тривала понад півтори години. Дописали також, що очікується прес-конференція президента США за підсумками діалогу із президентом Російської Федерації.
Що ще цікавого, розмова Путіна і Трампа стала найтривалішою в історії телефонних переговорів, які були взагалі між президентами Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. І десь, знаєте, побачила вже своєрідний такий, скажімо, мем, можна сказати, в українському суспільстві. Зараз постараюсь знайти, хто це дописав, але, здається, це був український журналіст Андрій Цаплієнко з приводу того, що на тлі того, що відбулися перемовини, да, телефонні між Трампом та Путіним на честь найдовшої в історії розмови президентів США і Р Ф майже дві з половиною години, як дописав Цаплієнко, в Ленінградській області рухнув військовий вертоліт Мі двадцять вісім. Обидва члени екіпажу загинули, дописав Андрій Цаплієнко. Знаєте, так іронічно, але все ж таки і про одне розповів, і про інше. Ну а в той же час також з'являлася інформація від видання Reuters. За інформацією Reuters, от саме діалог двох президентів тривав близько двох з половиною годин. Згодом вже з'явилася інформація від сі ен ен. Вони посилались на російські джерела, але знову ж таки, як на мене, краще очікувати інформацію з американського вже простору, від Білого дому, особливо, що відомо, ніж опиратися на російські думки. Але там сказали, що очікується, що Білий дім незабаром оприлюднить перші результати. Ну і включно, що розмова Путіна із Трампом пройшла дуже добре. Але тут знову ж таки питання, яке виникає особисто у мене, добре пройшла вона для кого? Для українців, для росіян, для американців. І отут виникає дуже багато риторичних запитань.